Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це же дебендера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на то, щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, коридори ці країни Балтії, але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Її офіційно кажуть, що ви там Розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності, Росія каже, Фінляндія. Що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мату. Дуже хвилює, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Ні. Бо в Фінляндії yeah. теж є. Ру, русський народ, який там розговорює на русском, їх теж треба спасати. Ви там із непонятного типу полурусного міра, робите якийсь євромір, нас це не встраєм будемо з вами воювати. Ви там фашисти всі. Ну, такі наративи. Все те саме, що проти України нічого не міняється. Понял. Дальше, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в Тікток. Ну ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав. А коли я заходжу їх повторно, подивитися в Тіктокі. Ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони а, НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заворушки. Як це повпливає на українців в Україні, українців в Європі? Звісно, буде момент, коли напевно і з їжею будуть проблеми із грошима із фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і Да? А другий варіант, що а, ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якось немає. Поняла, що воно буде тягнутися, дова ігра ще така історія. Не буде такого. А, тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанта немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться зрозуміє, що це таке, що Україна переживає, Да? може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, от така ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову? Мені цікаво, я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім дякую, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте: іммігрувати чи немігрувати не чи Шаться там, де ви є, отака вот от друзі. Історія. все на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.